Вітання, вечірні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Продовжуємо інформувати вас про те, як триває розгляд справи ем ейч сімнадцять в Нідерландах. Власне, суд розглядає основну версію – це збиття літака ракетою БУК. І документи, які, власне, представлені на судовому розгляді, вони підтверджують, що ті ушкодження, які має літак, вони можуть бути тільки ракетою БУК нанесені. Такий висновок.
Та- Там ще є і інші версії, їх мають теж розглядати, але сьогодні ц- триває другий день е, засідання у Ні- суду у Нідерландах. Е, Як ти вже зазначила, е, справа розглядається е, по суті. І виступав е, суддя Хенрік е, Стейнгаюс, е, і він розповідав, як саме е, спрацьовує ця ракета. І от вона е, на, на цій світлині, скріншот із засідання е, суду, має ось таку дію, що вона, е, р- е, її у- уламки розсипаються е, біля цілі. От, та, так.
Ну, тобто вона зривається біля, біля цілі і потім вже ушкоджує її. Це приблизно сімнадцять метрів, були різні модифікації. І от, власне, це і підтверджує те, що це і є ракета БУК. Крім того, буде друге питання, можливо, сьогодні розглядатися, з якого саме місця була запущена ця ракета.
Е, так, а сьогодні розглядають саме питання е, щодо цієї ракети.
Що це, що це була за ракета? От підтвердили, що це БУК, ну, експерти підтвердили, що це БУК, де рішення остаточно буде ухвалювати суд, і також буде розбиратися, звідки саме вона прилетіла.
І ще сьогодні ж е, мали слово експерти Королівського нідерландського аерокосмічного центру, е, а також Бельгійської королівської військової академії і е, російські експерти з Алмаз-Антей. Так вони е, казали, що потрібна додаткова якась хімічна е, експертиза, на що їм сказали, що такої експертизи е, не потрібно, оскільки вже є достатньо матеріалів е, для у справі нині.
Крім того, сьогодні була інформація про те, що російські хакери намагалися зламати в дві тисячі сімнадцятому році, власне, правоохоронні органи Нідерландів, там, де зберігалися документи по цій справі.
Супер. Ну, у нас тут е, і, і ще є проблеми з партією Шарія. Ну, як проблеми?
Ну, ну як, да, про...
<laughs>
<laughs> ліквідовуються проблеми з партією США, ой, США, з партією Шарія, перепрошую, перепрошую.
Шарія.
Власне, ес бе у провела розшук, розшуки у засновників громадської організації «Партія шарія».
Обшуки.
А я що сказала?
Розшуки.
Розшуки, обшуки, перепрошую, в організації громадської «Партія шарія». Вилучили, що там, техніку комп'ютерну, мобільні пристрої, мобільні термінали і печатку «Партія шарія» та банківські карти. Ну, окрім того, що вони їх звинувачують у шахрайстві, це частина третя статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу, їм ще й інкримінують частину першу статті сто десятої, це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України.
Власне, чому? Прес-служба ес бе у повідомляла, що е, оці особи, засновники громадської організації, вони причетні до розповсюдження у столичному регіоні агітаційних матеріалів, спрямованих на зміни меж території або державного кордону України і на порушення порядку.
Угу.
Власне, тому е, такі статті.
А в Україну тим часом прибула чергова партія вакцини Pfizer. Йдеться про сто сімдесят сім тисяч вакцин Pfizer-BioNTech від ковід дев'ятнадцять в рамках поставки ініціативи COVAX. Загалом впродовж цього і на початку наступного тижня в Україну прийде триста сімдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят доз вакцини Pfizer в рамках COVAX. Усі вакцини в рамках COVAX отримає безоплатно Україна. Раніше вже за цією програмою Україна отримала п'ятсот дев'яносто тисяч вісімсот п'ятдесят доз Pfizer-BioNTech і також понад мільйон доз вакцин AstraZeneca.
Далі йдемо. Представниця Пентагону підтвердила підтримку України з боку США. Е, таке вона, е, ось про це вона говорила на віртуальній конференції «Демократія в дії. Нульова корупція». Так ось вона і говорила щодо НАТО. Заявила, що Штати вважають, що двері НАТО мають залишатися відкритими для таких партнерів, як Україна. Також вона говорила і щодо російської агресії. От можу зацитувати її слова. До речі, вона тут ще сказала, що Україна є найважливішим партнером на передовій лінії російської агресії. Росія окупувала Крим і підживлює війну на Донбасі, намагаючись силою змінити кордони, сказала представниця Пентагону Лора Купер. Власне, її посада – це заступниця помічника міністра оборони США у питаннях Росії, України та Євразії. Далі зацитуємо, що вона сказала. Ми не повинні сприймати це як доконаний факт. Російська агресія – це питання не тільки України, а й загроза Європі, США, США і стабільності міжнародного порядку, заявила Купер.
Ага, не перше і не востаннє. Така заява пролунала від дипломатів різного штибу різних країн західного блоку євроатлантичного, так би можемо, так би сказати.
Так.
А Арестович сказав, що в окупований Крим можна дати воду, і сказав, яким чином? Сказав, якщо раптом Росія погодиться виконати Мінські угоди, повністю залишить окуповані території, виведе війська і поверне контроль над кордоном, то можна дати і воду в Крим. Але я так розумію, що Крим також, ну, да, в Мінських угодах немає Криму, але якщо вже залишати територію України російським військам, то і з Криму також іти, тоді, звичайно, що вода в Крим буде. Але Арестович не зовсім так говорить.
Тільки за таким сценарієм. Арестович грається, я не знаю, дограється.
Арестович грається в свою популярність.
Так, це спочатку він висловився про такі, про таке в інтерв'ю Телеграфу, а потім уже, коли була реакція Міністерства закордонних справ, її коментував речник ем зе ес, він казав, що маємо розуміти, що проблема водних ресурсів загострилася на тлі масованої російської мілітаризації Кримського півострова. Чим більше Російська Федерація будуватиме військових баз у Криму, тим менше води залишатиметься для потреб цивільного населення. Росія, як держава-окупант, має повністю усвідомлювати свою відповідальність.
Да, сказав Олег Ніколенко про це, а я звертаю вашу увагу на наші численні ефіри з Андрієм Клименком, головним редактором Black Sea News, де він нам розповідав і повідомляв, власне, що не тільки а, перекритий Кримський канал, це відсутність води в Криму, а ще й купа-купа інших факторів, зокрема мілітаризація Криму, зокрема збільшення а, там контингенту військової, а отже збільшення населення, ну і так далі, так далі, так далі. Там низка факторів, тому все правильно речник ем зе ес зазначив.
Абсолютно. А потім уже Арестович виправлявся в Фейсбуці, точніше, він так уточнював. Суто теоретично, якщо Російська Федерація піде на дуже істотні поступки на наших умовах, але вона не піде, тому я про такі сценарії не кажу. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.